Три фатальні помилки, які миттєво видають коуча-початківця. Перевірте себе. Перша помилка – давати поради. Щойно ви кажете «я б на вашому місці» і говорите, що б ви зробили, або «вам треба здійснити» і пропонуєте, що саме, це кінець коучингу. Це вже консалтинг. Ви забираєте у клієнта відповідальність і не даєте йому знайти його власне рішення. Помилка друга – тягнути клієнта. Це коли ви вирішили за клієнта, яким має бути його результат, і починаєте підштовхувати його до свого бачення. Коучинг – це про цілі клієнта, а не про ваші амбіції. І третя, найважливіша помилка – ігнорувати вісім компетенцій E C F. Це все одно, що працювати наосліп. Якщо ви не розумієте структуру сесії, не вмієте будувати довіру і не знаєте, як завершити сесію з результатом, ви не керуєте процесом. Якщо ви впізнали себе хоча б в одному пункті, ви ризикуєте втратити і клієнтів, і репутацію. Як це виправити та отримати систему, розповів в описі.